Легкий, мобільний, швидкострільний. Так характеризують шістдесятиміліметровий американський міномет М двісті двадцять чотири. Користуватися цією зброєю бійців третьої штурмової бригади на полігоні на сході України навчає тридцятиоднорічний головний сержант з позивним «Фатал».
На мою суб'єктивну думку, це один з найкращих мінометів шістдесят міліметрів, які, ну, я взагалі, з якими я взагалі працював.
Фатал родом з міста Ковель Волинської області. Геодезист у мирному житті у дві тисячі чотирнадцятому році приєднався до добровольчого корпусу. У вісімнадцятому підписав контракт зі Збройними силами України. Чоловік брав участь у контрнаступі на Харківщині, а потім воював на Херсонщині вже як командир мінометного відділення. Взимку минулого року приєднався до третьої штурмової бригади і брав участь у боях за Бахмут та Авдіївку. Зокрема, там, каже, оцінив переваги застосування американського гладкоствольного міномету.
І він максимально легкий, мобільний. Хочу зазначити то, що у, при штурмових діях в Авдіївці я зміг ефективно вести оборону з мінометом на двісті метрів, при тому мобільну. Тобто, як це виглядало? Я просто вибігав, ставив міномет в плиту, накидав міни і знову заходжу в укриття. При цьому мене прикриває там тільки одна людина.
Міномет М двісті двадцять чотири був прийнятий на озброєння Збройних сил США у кінці сімдесятих років минулого століття і досі використовується корпусом морської піхоти. Українці почали його активно застосовувати з літа дві тисячі двадцять другого. Міни для нього мають подовжену форму корпусу. Це забезпечує високу потужність та дозволяє вражати ціль на відстані понад три тисячі метрів.
Приціл десять п'ятдесят п'ять є.
В умовах сучасної війни мінометний розрахунок працює в парі з аеророзвідниками.
Давай постріл!
Тренування з цими американськими мінометами бійці третьої штурмової бригади проходять у свій вихідний.
То це розцінюю, це для мене як якийсь дух предків. Я це відчуваю в собі, тобто, що ми частинка цих людей. Вот. І оце для мене основна мотивація, щоб воювати, щоб продовжувати шлях цей бойовий. У нас зараз набагато кращі умови, у нас набагато більше ресурсів, у нас є видатний шанс на те, щоб повністю знищити цього ворога. Сама головна мотивація – це для мене, ну, українська соборна самостійна незалежна держава.
Вогневу підтримку мінометникам забезпечують американські кулемети «Браунінг М два» та М двісті сорок, пояснює двадцятичотирирічний воїн з позивним «Зоман», теж родом з Волині.
У лютому двадцять другого року він повернувся в Україну з Німеччини, де майже три роки до цього займався бізнесом. У третій штурмовій він став кулеметником.
Разом з піхотою вогнева підтримка, яка може взаді зайняти якусь вищу позицію, вищий рубіж, і вже її основна ціль – задавити.
Вже наступного дня ці бійці підуть на позиції, аби застосувати американський міномет вже у бойових умовах. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» зі Сходу України.